Підписуйтесь на канал, ставте лайки для того, щоб знати більше інформації про життя українців в Бразилії. Дякую за підтримку. Щоб заправитися в Бразилії, вам потрібно приїхати, відкрити кришку баку і сказати, наприклад, скільки літрів ви хочете бензину або що, що ви хочете заправляти, дизель. Gasolina completo, я кажу так, це повний бак бензину. І після цього вас обслуговує людина, він вставляє пістолет і заправляє ваш автомобіль. Зараз він, правда, побіг, залишив просто пістолет у мене в баку. Оплачувати можна як готівкою, так і картками. Це стандартно, як і скрізь. Всім привіт на каналі brukrainian. Це канал про життя українців в Бразилії. Сьогодні я знімаю відео з пляжу Trindade, який знаходиться неподалік від Параті. тридцять хвилин їхати до цього прекрасного місця. І тут просто якась неймовірна атмосфера, справжній океан, справжня стихія. Дуже красиво, доволі теплий океан. Ось там люди серфлять, катаються на сапах, на човнах. Тут дуже багато таких спортивних активностей. І сам пляж розташований в тій стороні. Там дуже багато кафешок, люди відпочивають. Я зараз вам покажу, як там класно люди проводять час. А ця сторона більш дика, там люди на камінчиках відпочивають, дивляться, очікують, мабуть, вже, коли сонце буде сідати. Дуже красиві тут види і просто любуються панорамами природи. Неймовірна атмосфера тут, дуже мені тут подобається, і це, мабуть, поки що найкрасивіше місце в Бразилії, в якому я був.
Отже, давайте разом прогуляємося по чудовому пляжу Trindade і насолодимося цим прекрасним пісочком м'якеньким і красивими видами цього пляжу. А коли ми вийшли з парковки, ми опинилися приблизно в центральній частині пляжу. Якщо повернути направо, це, виходить, південь буде, то там спокійне більш море, де можна купатися навіть дітям. І через це, мабуть, там дуже багато було людей, всі кафешки повністю заповнені, немає де сісти. І ми вирішили, що у нас занадто велика компанія, щоб там тулитися, і ми пішли в ліву частину пляжу. А тут більші хвилі, і якщо ще далі піти, то ми побачимо, що там багато серферів. Але тут серферів ще не було, тобто такі хвилі, можна сказати, середні, це якраз середня частина пляжу. Але нам тут дуже сподобалось, бо ми давно не були на такому океанічному пляжі з такими величезними хвилями, як, скажімо, на Гаваях чи у Флориді ми бачили. І з того часу, як ми приїхали у Бразилію, весь час якось ми потрапляли на такі пляжі, на яких, ну, не було таких сильних хвиль, тому що дуже багато біля Парачі островів, фьордів, і хвилі з'їдаються. І таким чином немає такого відчуття, що ти знаходишся на океані, а ніби ти так на Азовському морі купаєшся, можна сказати так, або Чорному. А тут дійсно ти відчуваєш усю могутність океану, Атлантичного океану. Але також треба бути обережними, тому що на цьому пляжі, як і на багатьох інших таких океанічних пляжах, можливі так звані rip current, rip currents, розривні течії. Це таке природне явище, коли така сильна вузькоспрямована течія відносить, вона йде перпендикулярно пляжу, і вона відносить в море всіх, хто купається, і від берега прямо до моря. І виходить, що ці течії, коли виникають, вони дуже сильні і дуже, дуже швидкі. І людина, яка не знає, що це таке, що відбувається, вона може налякатися, і якщо вона почне пливти проти течії, тобто до берега, то вона швидко може вибитися з сил, і люди просто лякаються і тонуть через це. І тому потрібно пливти вздовж, вздовж пляжу, якби паралельно пляжу, так, і таким чином можна вибратися із цієї rip current, і, бо вони мають не сильну ширину, тобто там десь у них ширина може тридцять-п'ятдесят метрів. І після того, як ви вже випливете з такої течії, то ви зможете повернутися до, до берега. Ну, це важливо знати, коли купаєшся на океані. В будь-якому разі, сподіваюся, що ви не потрапите в таку ситуацію. Також хотів розказати про легенди. Дуже багато легенд є про це місце Trindade. Воно, кажуть, що в цих бухтах біля Trindade ховалися раніше пірати, які нападали на кораблі з золотом і кавою, що прямували до Парачі із Португалії. І місцеві навіть жартують, що якщо довго сидіти на скелі, то можна побачити корабель-привид. І тут багато такого тематичного з, з піратами, можна побачити якісь сувеніри, щось таке є. Коли гуляєш цим чудовим пляжем, то відчуваєш, що ти знаходишся якби посеред пригоди якоїсь, бо це те саме місце, в якому дійсно було дуже багато різних подій. Коли ці кораблі йшли з Європи в Бразилію, то якраз Парачі на той момент було дуже важливим містом в Бразилії, і там була важлива бухта, бо в Парачі проходила дорога з гір, і по ній возили золото прямо в Парачі. І там ці кораблі завантажувалися золотом, і далі вони вже виходили з бухти і йшли на Європу. Але ж пірати були проти цього, само собою, у них був свій бізнес-план, і тому, сподіваюся, ми сьогодні не побачимо корабель-привид. Так.
Але це не єдина цікава історія, пов'язана з Trindade. У тисяча дев'ятсот сімдесятих а, сюди прийшла велика компанія, яка хотіла забудувати готелі, дороги. У них був великий план, як зробити курорт для багатих. І місцеві рибалки вийшли на протест, і вони дуже довго відстоювали свою землю, і в результаті цього вони виграли. І навіть є документальний фільм «Trindadeiros trinta anos depois». І це перекладається як «Жителі Trindade тридцять років по тому». І е, цей фільм про боротьбу рибалок за свою землю. Е, дуже цікаво це переглянути і подивитися, як люди дійсно боролися за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. І у ті ж приблизно роки сюди почали приїжджати хіпі, бо Trindade стало дуже відомим місцем, дороги туди, туди ще не було. І, чесно кажучи, я взагалі важко собі уявляю, як ті хіпі туди потрапляли, бо навіть зараз дороги ідеальні, але ми проїхали приблизно, може, п'ятнадцять хвилин і звернули з траси, залишалося по карті вже, ну, не так і багато, якщо дивитися, що з Парачі ми вже проїхали більшу частину дороги. І коли ми звернули, то почався серпантин, і частина дороги йшла дуже стрімко вгору, потім дуже стрімко вниз. І особливо, коли ми поверталися з пляжу, то було місце, де ми мали їхати на першій передачі, і це було дуже важко для нашого мінівену. Він був завантажений, звичайно, з нами ще друзі їхали, ще три людини і багато речей, але все ж таки, ну, це було дійсно, ну, майже під сорок градусів, я не знаю, їхали, дуже, дуже серйозний такий підйом, і ми навіть побачили, що одна маршрутка зламалася, і е, пасажири е, просто автостопом намагалися потрапити додому. Тобто доволі така е, складна дорога, особливо якщо був би дощ, я собі уявляю. І плюс е, там е, вона вузька ця дорога, і є обриви якби з обох сторін, і, і, або рівчаки такі зроблені. А, ну, тобто доволі таки небезпечно там навіть зараз. А от як вони тоді на мулах їздили, я не знаю, пішки ходили, серфери, там кажуть, були хіпстери. Дуже, дуже цікаво. Таким чином, Trindade вже понад п'ятдесят років є символом свободи, природи і альтернативного життя. І тут відчувається щось таке в атмосфері. Бачиш людей з дредами, якісь люди сидять біля палаток, щось там собі на гітарах бринькають. Прикольно. І також тоді, в сімдесятих, була така цікава історія, що намагалися тут побудувати атомну електростанцію. І одну атомну електростанцію все-таки побудували, і доволі недалеко від Парачі, вона знаходиться в двох годинах їзди.
біля міста Ангра-дос-Рейс, і там є Ангра один і Ангра два електростанції. І е, навіть збираються там ще третю її відкривати, але вже її багато-багато років ніяк не можуть відкрити. І це, в принципі, єдина атомна електростанція в Бразилії. Так ось, на той момент було дуже багато ще планів у Бразилії, де побудувати атомні електростанції, і Trindade також розглядалися як одна з таких точок. Але місцеві боялися, що узбережжя їхнє улюблене перетворять на промислову зону, і там буде просто помийка, і не буде вже того вайбу, того курорту. І тому Trindade після того також вони відстояли, і корпорації не змогли перемогти місцевих жителів і рибалок. Це дуже показова така історія, яка багато каже про характер тих людей, які тут проживають. Також атмосфера пляжу мені дуже сподобалася, ви могли побачити параплани. Це ще одна цікава розвага, тут називається Воа Дупло. Це політ у тандемі з інструктором. Ви стартуєте з невеличкого пагорба і далі ви летите над пляжем, як на парашуті, тобто там немає двигуна. І зверху Trindade виглядає дуже красиво, я бачу фотографії, там є, вони показують їх всім бажаючим. І, ну, рекламку таку крутять. Якраз в попередньому моєму відео про пляж Жабаквара ви могли побачити, що там теж було багато парапланів. І а, тут це дуже популярна розвага. Мені здається, що багато кому вона буде також до вподоби. І а, мені дуже сподобалася ця прогулянка босоніж. Я, до речі, навіть не брав з собою взуття, і е, коли йшов по пляжу, потім я вийшов в містечко, і весь цей час я йшов босоніж, і відчуття особливі. Шум хвиль, м'який пісок, повітря свіже, поруч джунглі, дуже багато звуків, сила океану, дуже класно. Розкажу також про ціни на житло. Подивився я, мені було дуже цікаво, скільки тут коштує житло, і як я і думав, воно коштує дорожче, ніж в Парачі. На вихідні Airbnb пропонує ціни від ста двадцяти до шістсот доларів за дві ночі. Це для великої родини, я житло дивився, ну, для нашої. Нормальні варіанти на дві ночі це мінімум сто сорок доларів, я би сказав так. На одну ніч вибір менший, тобто я знайшов буквально, може, там двадцять варіантів на найближчі вихідні, і а, ніч коштує від шістдесяти доларів, а, а в середньому від ста. Тобто за шістдесят це ще попробуй знайди. На місяць знайти тут житло дуже складно. Я думаю, що якби нам було б, може, років двадцять п'ять, ми б залюбки тут залишилися б на місяць. З родиною тут не так цікаво.
Але якщо ви просто пара, яка приїхала на медовий місяць, то це просто ідеальне місце, особливо якщо ви любите серфінг, любите хвилі і також трейли, можна гуляти, тут багато місць, куди можна сходити. І е, я побачив на місяць один гарний дерев'яний дім за тисячу сто доларів з терасою, дуже чудовим видом на бухту. Е, не знаю, який там інтернет, до речі, але е, в цілому виглядає це житло прекрасно, але все-таки на нашу родину воно маленьке. Е, якщо брати інші місяці, тобто наперед там десь подивитися, то все одно навіть на березень немає особливо багато варіантів, щоб зняти на цілий місяць і щоб це було якось більш-менш за адекватні гроші. Тобто за тисячу чотириста — тисячу шістсот доларів так, є варіанти, але от такі варіанти, як ми живемо тут в Парачі, за п'ятсот доларів в місяць, тут немає. Хоча в Парачі можна навіть знайти таке житло і за п'ятсот доларів навіть на Airbnb. Але не в будь-який сезон, як, як я кажу, одне діло в березні знімати житло, а інше місце, якщо, як ми приїхали в січні, то варіантів взагалі дешевих не було. А якщо ви їдете, наприклад, парою, то ви можете зняти просте бунгало тут за чотириста п'ятдесят доларів. Це дуже-дуже просте житло, буквально з соломи і посередині матрас, і там більше нічого не буде. Непогані варіанти житла, але компактного так на пару, сімсот-вісімсот доларів на місяць коштує. Тобто, в принципі, варіанти є, але я так думаю, що не всі серфери можуть собі <laughs> дозволити такий бюджет, тому, мабуть, тут і популярністю користуються кемпінги. Також я шукав на Facebook Marketplace, нічого не знайшов. І на Booking ціни за місяць починаються від тисячі ста, а в середньому тисяча вісімсот — дві тисячі доларів. Ну, тобто це такі м, готельчики, чесно кажучи, <laughs> ціни кусаються. Отже, для короткого відпочинку вибір великий, а для життя обмежений і дорогий. Я думаю, що краще сюди, якщо їхати, то вибирати житло а, трохи наперед, і тоді будуть, будуть варіанти, але все-таки, коли наперед бронюєш, то не факт, що буде хороша погода, тому тут уж вибирайте, вибирайте самі. Дуже мені подобаються ці скелі на пляжі Trindade, вони е, дійсно дуже фотогенічні, і е, цікаво б тут було б тут познімати з дрона, наприклад, було б дуже красиво. І я думаю, що коли роз'їжджаються натовпи туристів, і тут залишаються лише палаточники, скажімо, в понеділок, у вівторок, так, а, то, мабуть, тут зовсім, зовсім теж по-іншому відчуваєш цей простір, а, коли людей небагато, а, немає сміття, так, немає там людей, які слухають голосну музику, там кафешки всі ці не бабахають. Це зовсім, зовсім інший, інше життя, інший е, досвід.
Зараз океанічний бриз, ніби туман, закриває гори, які знаходяться на півдні від Trindade. До речі, з півдня починаються стежки в джунглі, і вони ведуть до Прая до Мейо, Прая до Ранчо і найвідомішого пляжу Качадасу. І це є природний басейн серед скель. А там, кажуть, що дуже красиво, я подивився фотки, дійсно мені сподобалося. А, і навіть там, кажуть, є Прая дос Пеладос, нудистський пляж. Туди можна дійти пішки, але дорога, кажуть, що дуже, дуже погана, там якось треба... Треба проходити якимись стежками, там була ерозія, якби то ті дороги, по якій туди проходити треба, і тому найкраще туди потрапити на човні. Я думаю, якщо вам це дуже цікаво, то потрібно питати місцевих, бо навіть коли я почав шукати по Google Maps, то я не знайшов, де саме знаходиться цей пляж. Мабуть, він дуже-дуже секретний. І дійсно мене надихнула наша поїздка на Trindade. Я сподіваюся, ми ще сюди повернемось для того, щоб відвідати інші секретні пляжі біля Trindade і показати вам, які є тут цікаві місця. Але коли ти з сім'єю сюди приїжджаєш на цілий день, то дійсно тобі потрібен тільки, тільки цей день для того, щоб подивитися саме містечко і помилуватися цим пляжем, основним пляжем, так би мовити. І особливо, коли у тебе ще багато дітей, і також ти намагаєшся зняти класний контент для своїх підписників. До речі, дуже дякую вам за лайки і коментарі. Мені завжди дуже-дуже приємно їх читати. Давайте тепер прогуляємося містечком. Я вийшов на головну вулицю міста Trindade, собачку таку чудову побачив по дорозі. І тут їздять мотоцикли, їздять автомобілі, але вони доволі повільно їдуть, бо, як ви бачите, прямо по вулиці, іноді, як ви побачите пізніше, прямо по вулиці туристи йдуть собі, відпочивають і навіть не дивляться іноді на дорогу, не переходять дорогу туди-сюди. Тому навіть добре я помітив, що така плитка там замість асфальту у них, і вона вже місцями роздовбана і побита, але завдяки цьому, може, машини не так швидко їздять і туристи можуть спокійно гуляти. Дуже багато невеличких готелів, парковочки скрізь пропонують свої пропозиції, але якщо проїхати трохи подалі, то ви можете запаркуватися не за двадцять реалів, не за чотири долари, а можете, в принципі, безкоштовне місце знайти, місця там вистачає, просто треба пошукати. От. Але також є біля цих парковок і туалети, і душі, тобто, в принципі, все доволі цивільно тут.
І також, що ще я знайшов декілька фруктових лавок. В великих магазинах в Trindade, судячи з усього, немає. В фруктових лавках є фрукти, <laughs> як не дивно, і овочі, але вибір інших продуктів мені здався, здалося, що дуже обмежений. Тобто, якщо, знову ж таки, це просто пара, яка приїхала на, у відпустку або медовий місяць, то можна собі спокійно провести тут тиждень-два, я думаю, без проблем ходити в кафе і так далі. Але якщо ви приїхали з сім'єю, якщо ви звикли харчуватися домашньою їжею, то вам тут просто, ну, доведеться їздити, мабуть, в парачі за продуктами. Я не знаю, це буде зручно, це буде не дуже зручно, і навіть якщо у вас є машина, то ви просто, ну, багато на це і часу, і сил витратите. Тому так, все-таки Trindade – це не місце для довгострокового життя, але проміжні варіанти можливі, особливо якщо дуже хочеться, якщо дуже подобається такий стиль життя. Мені нагадало місто Trindade чимось український такий курорт, може Сімеїз або, можливо, Коблево. І є такий ще залізний порт. От щось таке, знаєте, дуже спокійне таке провінційне курортне містечко, в якому все крутиться навколо туристів, і пляжна зона, вона настільки розслаблена, просто можна в купальниках сидіти, в ресторанах, і люди абсолютно вільними себе почувають і спокійними, у них хороший настрій, ніхто ні за що не сперечається, ніяких проблем, туди бом, як кажуть бразильці, все добре. Подивився я також, які ціни є в кафе, і а, комплексні обіди а, в цілому, а, там є дуже багато їх варіацій, але, ну, коштують вони сім-десять доларів а, порція, так, ну, на одну людину обід. І там у вас буде велика тарілка. Як правило, комплексний обід в Бразилії – це великий шматок якогось м'яса або риби, або, ну, щось таке подібне. І, і також вони дуже люблять рис з бобами, тобто рис і квасолю. Іноді це буває картопля фрі, ну, тобто там всякі варіації гарнірів і якийсь невеличкий салатик, там помідори і щось таке інше. Найбільш уважні підписники знають, що ми вегани, і веган у бразильському кафе – це як українець у США, який приїхав і на кордоні питає, які в мене є варіанти, а йому кажуть, є тільки помідори і сік апельсина. Оце і всі варіанти в бразильському кафе, а все інше з м'ясом. Мабуть, тому ми купили таку велику машину, щоб возити з собою продукти.
Найдорожчі блюда, які я бачив, кальмари, здається, щось таке, було дванадцять доларів, гамбургер чотири долари, кава десь, по-моєму, чотири реали, тобто це, виходить, вісімдесят центів, сік або гарячий шоколад по три долари коштує. І також я бачив піцерії, їх декілька є в місті, і мені сподобалися атмосферні бари з живою музикою. Навіть після обіду я помітив, що доволі багато людей сидить в тих барах, і е, так, ну, така там атмосфера дуже невимушена, класно, всі від, на відпочинку, е, дуже класно. І побачив я оголошення Samba dos Amigos, Samba do Amigos о вісімнадцятій тридцять. Так що, якщо будете у Trindade, заходьте на самбу о вісімнадцятій тридцять. Така атмосферна е, тусовочка, мені дуже подобається. В кінці цієї довгої-довгої вулички я помітив автобусну зупинку, і м, там було, звісно, багато людей. Е, я думаю, що це мешканці Параті і сусідніх містечок. Можливо, хтось працює тут в Trindade і повертається додому, а хтось, може, приїхав просто відпочити на вихідні. І а, дуже цікаво так спостерігати, незвично після Америки, що так багато людей стоїть на зупинці, чекаючи автобусу. Бо в Америці майже всі, хто приїжджають на пляж, вони мають своє авто або, можливо, на таксі приїжджають. І м, такого ти, звичайно, там не побачиш, принаймні у більшості місць, в яких ми були. Звісно, є громадський транспорт у містах, таких як Нью-Йорк або, можливо, Атланта, але в таких маленьких курортних містечках всі їздять на машинах. А тут в Бразилії зовсім інша реальність, і навіть просте авто робить вас середнім класом. І це важливо для українців, які зараз думають, що робити після програми ю фор ю, оскільки зараз умови там не дуже хороші для українців складаються, і деяких людей затримують, депортують. Це велика тема. Дуже шкода, що так вчиняє американська держава. І це, це дуже неприємно, бо люди тікають від війни. І я знаю людей, які втекли від війни в дві тисячі чотирнадцятому році, приїхали, скажімо, у Київ або в Західній області, потім вони втекли в Америку в дві тисячі двадцять другому, і тепер їх виживають просто із США, просто вставляють а, палки в колеса. І, звісно, люди дуже часто кажуть, що коли вони приїжджають у такі країни, більш розвинені, вони відчувають себе якби на нижньому щаблі. А тут до вас інше ставлення. Тут ви, можна сказати, біла людина, в прямому смислі слова до вас відносяться дуже добре, ніхто вам не каже, що ви сюди понаїхали, що ви відбираєте у когось роботу. Але, звісно, то і відбирати роботу насправді то у бразильців дуже важко, Тут, тобто, дві сторони цієї медалі, оскільки роботи для наших людей тут небагато, особливо якщо ви не знаєте португальську мову, і особливо якщо ви не є якимось цінним спеціалістом у такій сфері, в якій Бразилія має недостатньо спеціалістів, такі як інженери, можливо, якісь, якісь, ну, дійсно кваліфіковані кадри. І а, найкраще, коли ви приїжджаєте в Бразилію, щоб, звісно, у вас була віддалена робота, ай ті, або якщо ви запускаєте власний бізнес. Навіть по місцю є люди, які це роблять і відкривають, успішно ведуть бізнес в Бразилії. І, до речі, я скоро покажу інтерв'ю а, з українською родиною, яка відкрила веганське кафе в Парачі. І а, ці люди живуть разом з нами в містечку нашому, і ми дуже були приємно здивовані, коли сюди приїхали і познайомилися з ними, і їх показували по телебаченню місцевому. Ну, тобто це дуже цікава родина, я думаю, що вам дуже сподобається це відео. Найближчим часом ми обов'язково запишемо це інтерв'ю. Ми виходимо знову на пляж, але вже в південну його частину. Тут атмосфера зовсім інша, море спокійне, хвилі маленькі. Шкода, лише не потрапив на відео бугіборд, який подарував наш ірландський друг Олівії. Дуже красивий великий бугіборд, і вони тут дуже популярні, і я тепер розумію, чому. Тому що в Парачі, наприклад, нема де е, купатися, хвиль нема, і на бугіборді е, найцікавіше купатися саме коли є отакі класні хвилі, як на цьому пляжі, особливо в центральній його частині.
Отже, я дійшов до іншої частини пляжу Trindade, і тут дійсно хвилі не такі серйозні, діти самі купаються, доволі безпечно для купання. І це зовсім інша атмосфера, ніж в тій частині пляжу, яка знаходиться звідси буквально за пів кілометра, за кілометр. Це неймовірно. Дуже багато кафешок, і коли ми приїхали о дванадцятій годині дня, тут було буквально нема було де сісти. Зараз місць вільних дуже багато, бо люди потихеньку починають вже їхати додому. Завтра понеділок, на роботу. Хтось приїжджає на вихідні в Trindade із Сан-Паулу, або з Ріо, або з інших великих міст. Але насправді то сезон ще не розпочався. І також щодо безпеки хочу сказати, що всі з телефонами сидять, всі на розслабоні, ніхто не переживає за якусь, за якийсь кримінал чи якісь проблеми. Тобто все абсолютно безпечно тут. Просто з приводу питання безпеки в Бразилії. Тобто не все так, скажімо, як ви собі, можливо, уявляли колись, і я собі уявляв, Бразилія може бути безпечною, і вона є безпечною в багатьох і багатьох місцях. Дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі, за запитання цікаві. Скоро у нас на каналі буде ще більше цікавих інтерв'ю і також більше цікавої інформації про життя українців в Бразилії.
І подивіться, який просто кайфовий ми невеличкий пляжик знайшли. Тут називається скала Педро до Параїсо.
Райський камінь чи щось таке. Дуже класно, ми зупинилися, і тут, щоб проїхати, получається, далі на пляж, на якому ми відпочивали цілий день, тут треба проїхати через такий струмочок, і багато машин зупиняються, просто щоб кайфанути, подивитися на цю стихію і на те, просто які тут неймовірні види відкриваються. І дійсно нам дуже-дуже сподобалося це місце. І хотілося навіть вийти і там ще походити по пляжу, але вже не було часу, бо переживали, що скоро вже буде темно, в тропіках дуже швидко темніє. І дорога, як я вже казав, іде по серпантину, тому краще їхати по світлому.
Сподіваюся, вам сподобається це відео. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Дякую вам, на все добре.